Доброго дня! Сьогодні у нас середа, розмова по душам. І сьогоднішня наша розмова піде про сильних жінок. Про сильних жінок. Давайте ми повернемо питання трошечки іншим боком. Чи хочемо ми таких стосунків? Чи хочемо ми такого сильного чоловіка, який буде домінувати і демонструвати свою зверхність? І, мабуть, саме тому, що більшість жінок такої долі не вибирає і не хоче, якраз вони і вибирають бути сильною. Але це їх сюди штовхає в цю силу не справжні, не любов, не самоствердження, а в цю свою силу їх штовхає саме страх, що якщо я тільки буду слабкою, якщо я буду ранимою, то обов'язково сильний чоловік скористається цим для того, щоб завдати мені болю. І тому я буду відрощувати свою силу, буду змагатися, конкурувати, і я не допущу того, щоб будь-який чоловік домінував наді мною. І кожна жінка хоче, щоб її любили. Ну, в принципі, також і чоловік. Але в чому тут проблема? Що коли ми не відчували себе полюбленими, долюбленими, безумовно, не за якісь досягнення, не за свої п'ятірки в четверті, не за те, що помила чи не помила посуду, чи поприбирала, чи помогла мамі, а просто відчували себе любимими, коханими, красивими, просто так, тому що я є, і я можу бути такою, яка я є, і мене приймають мої батьки, і значить, мене приймає цей світ.
І кому пощастивилося, і хто ріс в такій сім'ї, ріс в любові, прийнятті, звичайно, такі люди до психологів уже далі не ходять, їм немає причини, бо вони знають чітко, що вони хочуть, вірять в те, що вони цього варті, і легко приваблюють в своє життя.